десяти ранку у нас е, на Черкаська нема світла, десятий будинок. А ось тут, на Соборній, та, мабуть, не тільки, тільки тут. Оці рекламні лампочки світяться. Я вже скільки писав, що і знімав, що економія, хтось сидить без світла, а хтось ось такі реклами робить. Ось ми без світла сидимо. А тут світло є. Добрий день. Як кажуть, не заплановую вихід в ефір. Е, двадцять одну годину з десяти вчора ранку, з десяти годин ранку і до сьогодні, до сьомої ранку світла в О С Б Б "Добрий сусід" не було. Це Черкаська десять. Ну, я ввечері подивився, значить, е, <clears throat> світла не було в нашому будинку і поряд чотирнадцятий будинок. Десна, мабуть, називається там. Ось. А так всюди, і в Сан-Сіті, і Мюллерхаус, і Аметіст, і е, Ж К Львівський. Світло було. І ми, коли е, я знаю, коли зараз війна йде, і коли <clears throat> були планові відключення або екстрені аварійне відключення, то е, ми на лінії тої, що <clears throat> знаходиться Ж К Аметіст і Ж К Львівський. Коли в Ж К Аметіст і Ж К Львівський ці м, працюють бензогенератори, то з- і значить все, на лінії нема світла. І у нас теж ці немає. І це вже як було орієнтир. І коли його не буває, то <clears throat> ну якось знаєш, що там чотири години, вісім годин. Е, І вими- вмикають е, світло. І потім якось вже, ну, орієнтуєшся на, на цю. А коли <laughs> вимкнули в десять ранку, нічого, як кажуть, не предвіщало біди. Вимкнули, не попередили. Ну, а у нас е, О С Б Б, голова О С Б Б сама е, питає, а що там, світла ще нема, це в чаті. Хтось подав заявку, це пише голова. Це було вчора, ось вона пише, це день, день. А м, Хто має подавати заявку? Хто в договірних відносинах е, і в кого є документація і де- договора з іншими підрядниками, ці постачальниками цих послуг? У голови правління. І ось вона питає там все. Ну, в общем, проморозилися, ніхто там, хтось подавав, хтось телефонував, там в ДТЕК відповідають, що ми не бачимо ваш будинок, у нас такого будинку немає. Там е, товариство Петропавлівська каже, що е, взрыв на якомусь трансформаторі, чекаємо аварійку, і чекали з десяти до, ну не знаю, до скільки вони. Ми- Ми чекали, і вони чекали, що з ДТЕК приїде. Ну, це так нам казали. Ну, і так ось е, лягли спати. І тільки в сім ранку світло включили. Саме страшне те, що холодильники. Ну, вони на, на добу хоч і розраховані, ну с- с- холодильник. Все ж туди за- заглядуєш, щось поїсти ж треба, не будеш ти ж. І він все, вже к- вранці там температура, що в кімнаті майже, що в холодильнику. Ось так. Ну, може, я скажу. Ось е, так і ще там вже ра- різні резервні виходиш, то лампу там світодіодну зробив, то ще щось зробив. Так, виходиш з цієї ситуації. А холодильник не, а там, а, ні, а там продукти. Так ось я що кажу. Було б не так, <clears throat> зараз війна, все зрозуміло. І коли виключають і про попереджують, і або по попередження, без попередження вимкнули, а потім не пояснили, що так і так, така проблема, і буде, чекайте, все розуміло. А коли зовсім нічого не це не каже, не знає ні Петропавлівська, ні нічого, ні товариство, ні наша голова О С Б Б теж е, не в курсі, як кажуть. І, е, ну, і ось отак, е, с- м, як каже- кажуть, м, с- самі люди мають е, цю, жити з цією проблемою. Ось так вийшло. А я кажу, це проблема багато глибше. Нашому будинку вже дванадцять років. Ось в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому року його здали в експлуатацію. Ну як здали? Сільрада, там, я не знаю, представники підписали ці документи, здали, люди купили квартири, все, вселилися. А по електроенергії не було вирішено питання. І зараз, е, значить, там що там, трансформатори були цим ем, не збудовані цим, ем, хто будував цей будинок, підстанцію чи ще щось. Ну, одним словом, е, коли ДТЕК е, не прийняв на баланс цей будинок. І тепер е, ми, наше м, О С Б Б наше, "Добрий сусід", в договорних відносинах товариство Петропавлівське, яке, ну, до сільради має відношення, тому що там і водоканал, хоча вся приватна, можна сказати, приватне підприємство, товариство, товариство з обмеженою відповідальністю, ну там приватники майже. Так ось, е, все виходить так, що коли я отак нас розумію, що вийшло, ну це я так думаю, може, я помиляюсь. Ті, хто в договорних відносинах з ДТЕК, вчора тих не, від, не не відключали. А тих, хто не має таких договорних, отак як ми, чотирнадцять, мабуть, буде, ну, може, ще по селу, я ж не знаю. А через е, з- до- в договорних відносинах з Петропавлівська, от, е, то- з товариством Петропавлівська, оце товариство взяло, вимкнуло і все. Може, їм прийшлось ДТЕК то, щоб е, там ліміт установили якийсь, щоб дотримались там, сю- я не знаю, цю, ну то, що від- відімкнули як слабе з- звено, як кажуть, то це ми і, ми, і О С Б Б "Добрий сусід" і інші залишились, які в недоговірних відносинах е, з ДТЕК. Ось. І це ма- буде, я бачу, і далі так робити це. Тому що цю проблему треба вирішити. дванадцять, ро- е, дванадцять, е, дванадцять років, як будинок побудований, і е, з власникам квартир відмовлено по тим чи іншим причинам, там забудовник винний, чи міс, мі- сі- сільрада, яка підписувала ці документи забудовника по цьому будинку, десятому по Черкаській. Ну, проблема не вирішена, і тепер з, з, е, напряму договори з ДТЕК, е, значить, власники квартир не можуть заключити. Тому те- цей посередник товариство Петропавлівське, яке, ну як, е, поступає як хоче. А хоче воно так, йому сказали, що треба економити там чи е, ось. Воно взяло, е, це товариство вик- вимкнуло ці е, О С Б Б і там підприємства, які не в договорних відносинах з, з ДТЕК. А там ось я ходив по вулиці, я там відео прикріплю ма- маленьке, точніше, тут його смонтую. М, Значить, е, по селу світла хватало і вдень, сонце світить, а всі оці е, кав'ярні, Ну, всі для реклами ви використовують світодіодні ці гірлянди з ламп світодіодних. Світять, сонце світить я, і, і лампи цілий, цілий день світять. Я зрозумів, що ввечері, коли світять, а так вдень я вже скільки, скільки знімав відео, ну, там економії немає. Економять на ось по такому простому принципу. Виклу, ви вимкнули тим, хто слабкіший або не в договорних, я ж кажу, відносинах з ДТЕК. І це, ну, я не знаю, я ж рахую, що це ганебно. Так діяти. І треба завжди і місцевої владі, це сільраді, вирішити це питання по будинку номер десять, допомогти вирішити питання по будинку номер десять по Черкаській з цим, з ДТЕКом, з товариством Петропавлівська, щоб власники квартири мали прямі договори з ДТЕК. Ось. Що я хотів сказати, я сказав. Дякую, хто дивився моє відео.